Ми зняли проект, в якому ми взяли чоловіка з Луганська, який на період зими 2014 року їздив заробляти гроші на антимайдан у ролі тітушки. Ми взяли його і повезли через Київ, через всю Україну у Карпати. Я впевнений в тому, що принаймні 3 фейки, які жили у голові цього чоловіка, ми змогли зруйнувати.
Пропаганда та фейки руйнують життя. Вони змушують українців зрікатись рідних, змінювати життєві плани, все кидати і бігти світ за очі, аби відчути себе в безпеці. Це ще одна історія людини, яка постраждала від пропаганди.
Мене звати Олександр, я сценарист і я родом з Луганська. У Луганську я працював на телебаченні. Я був і сценаристом, і ведучим тревел-шоу, в якому я хотів показати для луганчан Україну. Тоді ми зрозуміли, що багато людей з нашого міста взагалі не виїжджають нікуди в інші міста України. Для них уявлення українців з інших міст як уявлення, я не знаю, людей з іншої держави. Тобто вони не бачили, як вони живуть, вони не знають насправді, що то за люди. Тож для них логічним буде повірити у пропаганду, яка може їм там щось нав'язувати. Саме тому ми вирішили у цьому проєкті не просто показати йому, а взяти його, ну, як то кажучи, у руки і віднести його, показати, щоб він побачив все своїми очима. Адже тоді ми втрачали через пропаганду російську, ми втрачали людей. Герой нашого проєкту рос у неблагополучній родині. Він рано лишився без матері і батька. Він не мав ніякої освіти. Нам вдалося змінити принаймні 3 міфи, точно, це я знаю. Ну, перш за все, перша наша точка була місто Київ. Він приїхав на ті місця, де він був під час Майдану, адже він був, як я казав, тітушкою на антимайдані. І одні з міфів пропаганди в його голові було те, що от майданівці розбили Київ. Розбили Київ, від Києва нічого не залишилося, весь центр понівечений.
Может, даже из бомжиков кто-то есть. Все-таки кормежка, наверное, бесплатная, чай.
Много чего тут такого интересного.
І він приїхав, він побачив, що це не так, і ну, це спрацювало. Другий міф, який був, це міф про те, що всіх східняків на Західній Україні будуть бити, якщо почують, що вони розмовляють російською. І це був на період 2014 року найпоширеніший міф. І він приїхав, його зустрів Тарас, якщо не помиляюсь, так звали хлопця.
Блин, если честно, так хочется перейти на свой украинский язык, родной. Ну,
Говори російською, це нормально, я тебе розумію прекрасно, ми це, ну.
привычный русский.
І він був до нього привітний, він зробив йому екскурсію, він показав найдивовижніші, найчудовіші місця у Франківську. І так був зруйнований другий міф. Третій міф був про те, що всі там нацисти, от сплошні на Західній Україні одні там бандерівці, нацисти.
Я с ними жил рядом с палатками, кушал за одним столом. Ну, готовят очень вкусно, мне очень понравилось.
На той час, ну, ми у Верховині, здається, ми приїхали до Верховини, і там у центрі міста стояла пам'ятка радянським солдатам. І він такий: оп, ну, значить, не нацист. Якщо ти їм показуєш такі об'єктивні речі, які вони можуть самі побачити різницю, ну, вони це дуже добре сприймають.
Очень большие холмы увидел, вот именно хребты вот эти, очень красивый кругозор понравился. К сожалению, заката, рассвета как такого сильно не застал. Вот, но само по себе то, что там происходило, само чувство, сам воздух вот этот вот, сама атмосфера.
Перестати відноситися до людей, які стали жертвами пропаганди, зверхньо. Зверхність – це двері, закриті двері, це буде ступор. З ними нужно розмовляти з повагою, з розумінням. Треба мати терпіння і треба мати розуміння того, про що ти кажеш. Перш за все, ви повинні самі бути впевненими в тому, що ця інформація правдива. У вас повинні бути джерела з доказами, джерела з інформацією, джерела з факторами. І ці джерела можна скидувати їм. Так, можливо, перед цим треба, як я і казав, трохи Поговорити, тобто показати, що ви не зі злим умислом хочете там щось їм нав'язати, а просто давати можливість їм, щоб вони самі доходили до тієї думки, якої ви самі дотримуєтесь. Я впевнений, що всіх ми не зможемо переконати. Є люди, які постраждали так від пропаганди, від цієї зброї, що вже ми їх не повернемо. Але є ті, яких ми можемо повернути. І саме для цього потрібно кожному з нас боротися. Боротися за українців.